Всім привіт, дорогі наші підписники від нас з Леною. Лена, помахай всім нашим підписникам. Джусі, помахай всім привіт.
Сідай, сідай. Зараз ми її посадимо. Опа.
Починаємо відео.
Сідай.
Ви можете побачити по кількості переносок ззаду, настільки у нас багато сьогодні тварин. Ви собі не представляєте, що це. Ми стали в холодочок на трасі, тому що цілий день сьогодні знову за рулем. Це вже другий день. Вчора ми їхали на Звягель, сьогодні ми на Житомир в клініку. Джусі у нас вже побувала на титрах. Я там ставлю шорти з Джусі на титрах. Вона у мене теж на руках сиділа там. Зараз я покажу вам трошечки, що в нас в салоні робиться з тварин. Лена хоче, може, розказати, скільки у нас тварин і що робили, да?
Я поняття не маю, скільки там тварин.
8 тварин були на стерилізації приблизно, да?
7. Одну ми віддали.
7.
Вчора цуценя ми віддали хлопчика, то на 7, але утром ми ще привезли одну дівчинку, то 8, правильно. Але 7 забрали.
8 стерилізованих, 7 забрали, да, і 4 до цього ми везли.
І 4 до цього ми везли вже. О, це багато.
І завтра ще маємо забрати. Ну це вже так, вже завтра одненько. Да, Джусі. Тепер покажу вам ще, хто у нас в салоні є. Дивіться. А це у нас Зарочка, яку ми сьогодні везли в клініку для того, щоб обстежити ножку, лапку, задню праву, яку ми підозрювали, що був перелом, що вона хромала, щоб вона тоді скиглила. Ви бачили, коли ми її знайшли, ми її забрали до себе. Чимнюща, чимнюща. Дивіться, любуються тут двоє. Чимнюща, чимнюща. В туалет ходить на вулиці, на пільоночку ходить в хаті, якщо хоче там пісяти чи щось по великому, але все. Фу-фу-фу. Тихо, не можна. Не можна. Проситься, зазвичай проситься. А ти що думала? А ти чого гарчиш? Не можна. Це сестричка. Це всі в хаті одні їдете. Обстежили сьогодні. Рентген скільки коштував? 800? 800 гривень десь.
Ну, я не знаю, треба там подивитися.
Ну, рентген Зари, да, з консультацією і огляд, да.
За все 800, за все. Навірно, там і огляд, да.
Перелом все-таки є, і він зростається, не ідеально зростається, бо тому що це ж не було втручання лікаря, ти вже сховалася.
Нема, нема, вона не трогає.
А ну, Кален, хоч покажи її морду. А диви, диви. Хоч морду покажи, то ж підписники дивляться на тебе. Зара сховалась, бо це гаркнуло.
Чорноноса.
Чорний нос. Да, Зара. І сказали, що там що в стегні, в бедрі.
Перелом шийки стегна.
Ви представляєте?
Це дуже серйозний перелом, але так як вона цуценя, і так як уже пройшло тиждень, воно саме зростається.
Більше тижня, да, навіть.
І, да, то
Менше рухатися.
менше рухатися, носити на руках. Як знаєте, як оцього, як це, не пуділя, а оцього карманних цих собачок, як їх називають? Ну, оцей чихуахуа, оце маленькі оці, то це таке, треба носити її. Хотів сказати ремонт, бо у мене все з мотоциклами, то ремонт, лікування цього <laughs> суставчика, шийки бедра, то це в таких сумах вимірюється, що це взагалі. Лена, скільки сказала в Харкові операція?
200 тисяч.
200 тисяч, щоб ви розуміли. Ну, ви тепер подивіться на цю лице і подумайте, є у нас 200 тисяч звідкись? <laughs> Отако подивіться сюди, є у нас 200 тисяч. Навіть з вами, з нашими підписниками, не факт, що ми б змогли таке зробити.
Але нема потреби, так як воно вже застаріло, і вона росте, і то якби доросла собака,
Але нема потреби. Вона цуценя і це застаріло. Да. Можеш казати. В кадр. Да.
то ще є якийсь сенс, то штучний суглоб ставиться. А тут молоде цуценя, вона росте і все більше і більше стає.
Угу.
Ну, тобто, взагалі немає сенсу. Але все нормально, вона ходить. Ну, кульгає, бігає, як кінгуру, але все рівно
Бігає, і навіть бігає по хаті. Та чого я кінгуру? Нормально, вона поначалу, до речі, кульгала, а зараз вже перестала і навіть не скиглить, що їй не так болить воно.
їй взагалі не болить, бо воно вже схватилося.
Уже не болить.
Але я надіялася, що там нічого нема. Все ж є машина. Скоріше всього, підбила машину, да.
Скоріше машина, да? Ну, там парковка, де ми її знайшли недалеко, 10 метрів. Добре, дивіться, не будемо вас утомляти. У нас гарна літня пора, дуже жара сильна. Зараз вам покажу, скільки у нас тварин. Ну, ми і пленочкою, не бійся, не бійся. Це у нас киця мамка. Про неї і про її кошенят у нас буде окреме відео, як ми їх ловили в котоловку. Тут киця домашня, рижуля. У нас теж буде відео, як ми її везли. Вже вона стерилізована. Опа, а тут переноска відкрита, Лена. Добре, що я помітив. <laughs> Повністю відкрита.
Нічого собі.
Мені кажеться, ви не ту цю поставили. Да. Не ті двері поставили. Так.
А як не ті двері?
Отак, короткі двері якісь. Взагалі не закриває.
То закрий двері, будь ласка.
Чекай, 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 да, бо це.
Собака там рижа.
Да.
То вона відкривається, щось там, да.
Да, короткі двері. Ти не з тої переноски, походу, поставив. Коротше, я закрию <laughs> двері. Собака добра у нас, ну, добре, що вона добра, вона не вискочить. І дивіться, тут ряд знизу тварин четверо і три зверху. І тепер ще у нас отут ця каштанка. Можна відкрити, хай провітряться вони, бо то жарко. Ми їх дуже просимо, щоб вони не какали, не пісяли і не тошніло їх, бо тому що їхати ще 50 кілометрів. І ми на це надіємося. Джусі ми зараз віддаємо Джусі ми зараз віддаємо. <laughs> Лена вже фотографується. Зараз фотографую вас. Віддаємо зараз на перетримку, правильно, Лен? На декілька місяців навіть, да?
Кінця літа.
До кінця літа. А потім вона їде в нас куди? В Німеччину.
Німеччина, до Галини.
До Галини, да? Все, отлично. Ну і ще у нас отут біленька киця, яку ми на трасі підібрали, да? Красотка. Ня, ня, кажу, ня, ня, пс, пс, пс. На, де ти там? Де? Да? Ти вже пікала нам з Житомира так, що. А, її хотіли робити сьогодні УЗІ, да? Лен? Але не зробили, бо в неї... Зробили? І що, не показало нічого, да?
Потім ще.
Ну, коротше, у неї там їжа з вчорашнього дня була. Хоч ми не годували в дорогу, але все рівно не точно. Тут Ханна в нас, там сестричка Ханни. Ну і отак. Куча тварин. І ще одненька залишилася. Закриваємо і їхати далі. Дякуємо, що ви нас дивитеся. Дякуємо, що підтримуєте. За будь-яку підтримку дякуємо. Ставте пальці вверх, лайкайте, підтримуйте наш канал. Ми його хочемо далі розвивати. Допомагайте нам в цьому. Ну і якщо бачите потребу в стерилізації, от ви можете зрозуміти, якщо 7 тварин стерилізація, навіть якщо там собаки, там четверо чи п'ятеро собак бездомних, і одна собака була домашня, чи дві. Ну, а то всі ми, що прилаштували і з подальшою стерилізацією, це близько 5 тисяч тільки собаки. Плюс коти окремо. Оці поїздки Житомир, Звягель, обстеження, рентген, титри, ну і дорога, це все ви собі можете тільки представити. То якщо у вас є така можливість, то кидайте донати, там Лена прикріпить реквізити. Дякуємо вам за підтримку розуміючим людям. Лена все звітує, там це все, ми навіть переживаємо, бо тому що ми розуміємо, що це кошти, ми все показуємо. Дякуємо вам ще раз, всім гарного дня, всім па-па. А от і нам поїздка в Житомир. На, маленький, на. Це не Дарсі. На, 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 хорошенький. Давай годуй, бо втікають, Лен. На, на, на. Зараз я відстібнуся. Оце ми так в село з'їздили. Тут Ханночка. Ой, на маленькі, хороші. Ня, ня, ня. Я відійду, бо мене бояться. Вони з ліса вибігли. Вони з ліса вибігли, Лен.
На, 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 на. Тікає. Та ні, вона даже, ти диви, вона зразу їх відвела. Вони тут на підприємстві, можливо. Можливо, там на підприємстві десь ганяються.
А, це треба заїхати туди, видно. Ой, ужас.
Ну, у нас тут є знайома жінка, ми її попросимо узнати. От, вони туди забігли. Дивіться, під цю забігають.
Та що узнавати? Та от наш нам таке все.
Що узнавати, каже Лена, треба збирати на стерилізацію і на дорогу.
Бо це далеко, поясни чого.
А, ну та я пояснюю, що далеко.
Це від нас дуже далеко. І це треба ловити
30 кілометрів від нас і плюс треба ще зловити і...
або хтось зловить там. Ну, вона не геть дика.
Ну, вона не дика, але це треба знайти людей, які, можливо, які їх знають.
Їх знають.
Можливо, з підприємства.
Ня.
На, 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 на. І дві собачки. На, на, на. Ня, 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 ня. Йдіть сюди. А де біжить? Біжить одне до мене. Ня, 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 ня. Ня, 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 ня. Іди сюди. На, на, на. Ну що, 7 година вечора. Ми вже доїжджаємо додому практично. Тільки що по дорозі віддали останню собачку. За 2 дня ми проїхали близько 600 кілометрів. Накрутили. Спали ми мало і позавчора, і вчора. Сьогодні, можливо, відоспимося. Всі довольні, все зробили, тварин стерилізували, бездомних і домашніх, і тих, що ми прилаштували. Ну і саме головне, зробили обстеження тим, що ми планували. Рентгени, аналізи. Так що така в нас сьогодні поїздка. Всім гарного дня, всім пока.